Нитка. Рвайся, нитка.
Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять.
Бачу херню, як в фільмі з піли.
Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Еге.
Чудово, сідай.
Я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Хі-хі-хі.
Так.
Жиза.
Тисни кнопку.
О, це скайп.
Бачиш мене?
Схоже на те.
Конечно.
Значить, у темного гарний зір.
Скайп.
Тобто.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Як це, бляха, можливо?
<laughs> Охуєнно.
Ну, все свідомість мають дуже розвинені технології.
А ти можеш їх дістати, як не чубара ходить?
І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися.
Поки вони нас не помітили. У мене є ідея. Зв'яжуся з тобою пізніше.
Потушив. І що, і це все? Для цього я сюди прийшов, щоб ти мені показав, як працюють очі, чи що?
Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «Сталкер» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в ПТС зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак.
А я що, з ним не знайомий? Щось мені здається, що я пам'ятаю такого Дігтярьова. Та я не підходив до дверей, алло. Ладно, вже прийшов, то давай. Ой, починається, як я люблю ці катсцени. У тебе є дробовик, но ти береш все-таки пістолет. А ще й, кстати, не то пістолет, а мене з глушаком пістолет. Дебіл, так і ногу могло відірвати. А вийшов без дробовика.
З'ясуй, з ким контактував.
Три патрона. О, лисий, бля.
Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт X подалі від таких, як ти.
Лисий, я ж тобі обіцяв голову твою набить.
Бо, на жаль, ти довірився мрійникам.
Не знаю, хто тобі вже морду подер.
У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Я тобі устрою бразерство.
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець-агент?
Темний, Шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати.
Лисий, я тобі не вірю.
Така реальність!
Нема віри мусорам.
А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Шо, блядь?
Я на вашому боці, полковнику.
Сміливо.
Я зараз проснуся голий десь на болоті, мене кровососи обсмактують нахуй.
Скіфе, ти очуняв. Нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу.
Ой, що я тобі можу сказати? Ти працюєш з лисим, я тобі теж кабіну наб'ю. Похую, що ти в цьому піджачку, блядь, ходиш.
Скіфе, я розумію, що досі ми переслідували різні цілі, і тобі, можливо, важко мені повірити. Але я хочу допомогти.
Гулю набить?
Знову будеш намагатися завербувати? Марно. Я ваші вартівські найобки наскрізь бачу.
Поняв?
Ні. Ріхтер сказав мені, що Озерському та Шраму вдалося зібрати візіограф у лабораторії X-17 на Малахіті. Сказав, що ти особисто розмовляв із представником. Це правда? Ти говорив з ним?
Так ось у чому справа. Керівником всесвідомості був Валентин Далін. Ти його син.
Ти звідки про це дізнався?
Та це не важливо. У мене свої джерела. Але я знаю про свідомість твого батька і про його теорію тонкої матерії.
Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Тобі скажи, блядь.
Так, вдалося. Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. Якщо це й безсмертя, то дуже моторошне. Вічна тюрма, де свідомість не здатна змінюватись. Краще вже померти та й по всьому.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник.
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути. Але я вдячний за твою відвертість. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси. І чим швидше, тим краще.
Ладно. За це я тобі хоча б кабіну не розіб'ю, блядь.
Ти сильно ризикуєш. Ти це розумієш?
За шкалою від щоденної роботи в Ндічазі до експерименту з альфа-артефактом бувало і гірше.
Поняв.
Головне, сам бережися. Тут усюди патрулі. Почекай трохи, поки я не відійду подалі. А потім вибирайся.
Давай, давай, давай.
Скіфе,
Та сховай ти того, блядь, ключа.
якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Так, ну шо, блін, Далін. Ти показав, конечно, себе з хорошої сторони, я ж кажу, я вже даже трошки і передумав тобі кабіну бить. А ви речі мої, конечно.
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу. Мені однак всі зуби повибивали.
Конечно, не вкусить. Ну, тут понятне дело, що не вкусить. Що ти хочеш?
Ей, ти не в музеї, йопт! Сюди ходи, кому кажу. Не знаю і знати не хочу, що у вас з тим холофатим замутки, що він... Давай бас на бас. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать. Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості. Включно з тим, про що домовилися якийсь Скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
А що, КПК вони в тебе не відібрали? Ну теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що?
Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попади ще лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде воля жони, побачимось. Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Та що ж таке Далін в Малахіті побачив?
От і впили, і Толіка вбили.
Людину наче підмінили.
А Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою переживе. Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під дугою і лишився. А от якби ти пайки нишком не пиздив, не довелося б із платні вираховувати. Ха, техніку він рятував, а не сраку твою.
Так, 85, 06. Це мої речі? Це не мої речі. Що у вас пламегасник откручу? Ніндзя! Ща! О, ти аж пістолет залагав.
Скіфе, це стрілець.
Що ти хочу?
Ти куди зник?
Це нормально.
Дегтярьов зачекався. У Прип'ять через Яні веди. Корпус пропустить. А
Якщо ні, знайди сталкера на прізвисько Дух. Він допоможе.